Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на таку ж цікаву тему, як оренда землі для випасання худоби. Чи можна без аукціону? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки, запрошувати друзів, коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, ну і звісно, якщо вам подобається наша робота і ви хочете нам якось допомогти, подякувати, переходьте за посиланням під цим відео, там буде наша монобаночка, і ми будемо вам вдячні за вашу любу підтримку. Сьогодні, знову ж таки, поговоримо про те, як законно отримати землю для випасання худоби. І найголовніше, чи можна зробити це без участі в аукціоні. Відповідно до частини першої статті тридцять четвертої, сто тридцять четвертої Земельного кодексу України, земельні ділянки державної чи комунальної власності передаються в користування, оренду, суперфіцій, емфітевзис, які цікаві і приємні слова, окремими лотами на конкурентних засадах на земельних торгах, крім випадків, встановлених частиною другої цієї ж статті. До таких випадків, зокрема, належить розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомості майна, будівель, споруд, що перебувають у власності фізичних або ж юридичних осіб. Це ми знаємо вже дуже добре. Використання земельних ділянок для потреб, пов'язаних з користуваннями надрами та спеціального водокористування відповідно до отриманих дозволів. Ну, звісно ж, є дозвіл – користуємося. Нема дозволу – не користуємося. Використання релігійними організаціями, які легалізовані. Легалізовані. В Україні, ну а де ще, тільки ж в Україні, земельних ділянок під культовими будівлями. Да, це таке культи, окультизм, такі цікаві теми, звісно, і землю їм треба давати. Навіщо? Ну таке. Будівництво об'єктів, що в повному обсязі здійснюється за кошти державного місцевого бюджету. Надання земельних ділянок підприємству, установам і громадським організаціям у сфері культури, в тому числі національним творчим спілкам та їх членам. Під творчі майстерні. Хочеш творити? Будь ласка, на тобі землю. Земельних ділянок державної для потреб приватного е, партнера в рамках державного приватного партнерства відповідно до закону. Ну, якщо чесно, тут я і сам не зовсім зрозумів, <clears throat> навіщо партнерам для партнерства. Але ж так пише буква закону. Передача громадянам земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби, для городництва. Оце наша тема, про яку ми сьогодні будемо спілкуватися.
Надання земель в оренду земельних ділянок під польовими дорогами, <clears throat> розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення, крім доріг, що обмежують масив відповідно до статті тридцять сім цього ж кодексу. Надання в оренду земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами, що обслуговують масив земельних сільськогосподарського призначення, надання земельних ділянок державної комунальної власності, користування в оренду інвестору з зазначенням інвестицій для реалізації інвестиційного проєкту і зазначенням інвестиційними інвестиціями. Така, е, до речі, цей пункт такий цікавий, який мені дуже-дуже не подобається. Ми його дуже часто оскаржуємо в суді. Чому? Тому що наші е, О Т Г ну, дуже часто використовують цей пункт для того, щоб просто в тупу відмовити нашим е, клієнтам в отриманні земельної ділянки. Маємо на увазі, до, до речі, його можна оскаржити. Тому земельні торги не проводяться при наданні передачі земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби. Також для оренди земельної ділянки сінокосіння і випасання худоби відсутні обмеження в площі. До речі, да, для городництва, пам'ятаємо, да, можемо взяти без е, аукціону до нуль цілих шість десятих га, пасовище ж можемо брати в необмежених кількостях, площа, площах. Але пам'ятаємо, що е, маємо обмеження в використанні, цільового використання, тобто ми не можемо їх розорювати, ми можемо їх тільки в дійсності там баранчики, кізочки і використовувати за цільовим призначенням, косити сіно. Для отримання такої земельної ділянки без аукціону необхідно звернутися в О Т Г з клопотанням про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Чому проекту? Тому що дуже багато, скажімо, таких земельних ділянок, вони не сформовані, їх треба формувати. Тому і через проект. У клопотанні зазначається орієнтовний розмір земельної ділянки та її цільове призначення та додаються графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування та розмір земельної ділянки. Друзі, ну ми тут е, зазвичай рекомендуємо все ж таки зробити в першу чергу обміри, зрозуміти, е, що за площа, скільки площа, яка площа, яка якість земельної ділянки, тому що по карті це ми бачимо одне, по факту е, можемо приїхати, там такі буєраки і е, кізочки ноги зламають. Можливо, таку земельну ділянку і не варто брати в оренду. Тому е, спочатку робимо обміри, формуємо е, план земельної ділянки і вже з цим планом, з клопотанням подаємо до органу місцевого самоврядування. При необхідності, знову ж таки, складаємо вам і е, клопотання, і планчик. Все за вашим бажанням. Таким е, чином, друзі, орендувати землю для випасання худоби можна без аукціону, але пам'ятайте, правильно оформлена оренда – це, знову ж таки, ваш захист, ну, стабільність і, знову ж таки, Якщо враховувати сьогодення, то е, якась, мабуть, і впевненість у майбутньому. Тому робимо всі документи вірно, все оформлюємо і живемо спокійно. Ну, знову ж таки, наскільки це можливо. І поки живемо спокійно, не забуваємо підписуватись на наш канал, запрошувати друзів, обов'язково поділитися з друзями цим відео і пам'ятати, що з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. А задавши питання в коментарях, звернувшись до нас за консультаціями і, звісно ж, отримавши у нас послуги. Тобто, ви замовили, ми вам підготували. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Якщо залишились питання, обов'язково написали їх у коментарях. Всім вам бажаю успіху в земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!